Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, який мужчина проявиться до вас найближчим часом. Загадайте собі термін, і ми подивимося, який мужчина проявиться найближчим часом. Туз кубків. Мужчина, який до вас іде з коханням, який вас любить, який хоче з вами побудувати стосунки, і їх вдосконалювати, який мужчина. Зараз він має якісь труднощі, зараз він не проявляється. Лицар жезлів, енергійний, такий активний мужчина, любить їздити, яскравий такий, можливо, має якесь своє діло і хоче до вас проявитися. Але він думає, якісь має перепони зараз для проявлення. Вийшло дві карти. Дев'ятка пентаклів, трійка пентаклів. Він бачить вас самодостатньою такою дамою або дівчиною, та, що ви така ресурсна, що ви займаєтеся своїм ділом, він вами е, захоплюється. Можливо, це мужчина по вашій роботі. Та він, він за вами скучає, він так, захоплюється вашими справами. Який мужчина проявиться найближчий час до вас? І ще проявиться ще один лицар кубків. Так.
який захоче з вами розмови, вияснити з вами стосунки. Бачите? Вияснити з вами стосунки. Можливо, він, він іде також з кубком кохання. Угу. Він довго йшов до вас, думає, проявлятися чи не проявлятися, спостерігав за вам, за вами, скучає, переживає за вами, бачить вас також своєю половинкою. Ви з ним закінчили відносини. Тут буде або поставлено, буде розмова, яка приведе, він хоче з вами примирення. Або буде продовження, або буде завершення тих стосунків. Можливо, він буде перед кимось вибачатися за свої поступки неправильні, неправильну свою поведінку. Який мужчина проявиться до вас найближчим часом? І ще третій мужчина, який одинокий, мудрий, закритий в собі, довший час був, який зараз знаходиться в розчаруванні в житті, в стосунках, не хоче вступати. Довго сидів він в самотності і не хотів, не довіряв нікому. Якщо це дама, то дама. Якщо він не довіряв кобітам, своїй половинці, взагалі нікого не хотів, з ніким не хотів спілкуватися, тому що він дуже розчарований. Він довго чекав. А що ти чекав? На що ти чекав? Він був довго в ілюзіях, чекав, що все вирішиться само.
Що, можливо, ви будете брати ініціативу в тих стосунках. Так, він був в ілюзіях. Що нам підкажуть? Яку пораду? І ви будете вибирати, яку пораду Сакури Ленорман візьмемо. Підкажіть. Ви, у вас будуть раптові зміни, ви будете перед вибором. Все не потрібно, ви будете відкошувати. З кимось ви розпрощаєтеся, те, що вам не підходить. Тільки нікого не слухайте. Люди є, які хотіли би втручатися в ваше особисте життя, в ваші стосунки. І є нещирі люди. Ви виберете вірного е, мужчину, який вам близький до вашої душі, який вас буде розуміти з півслова. Так. Який вас буде підтримувати. Ви будете приглядатися до всіх і виберете тільки того мужчину, який покаже себе своє, свої почуття, своє кохання своїми поступками. Якщо вони вам сподобаються, ви того і виберете. Так. А які підказки рун? Оракул богів. Так. То є руна Ейвас. Говорить, що прислухайтеся, робіть вибір серцем, душою. І тоді у вас все вийде. Тоді вас чекає успіх у особистому житті. Ці стосунки прийдуть до а, успішного союзу, де ви будете почувати себе щасливим, чи щасливою. Тобто, ну, мужчини, привертайте на себе. Нехай буде так, не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!